Вітаю всіх! Попереднє відео робила, щось не дуже мені зрозуміло, вибачте, тут штатив малий потягав. Так, тепер мене цікавить Куп'янськ. Куп'янськ, ситуація до кінця вересня, місто Куп'янськ. Куп'янськ, ситуація до кінця вересня. Давайте подивимося, що там. Важко. Угу. Кінцевий результат. Ворог не зайде. Розумієте, ворог не зайде. Буде приглушен цей наступ в ту сторону. Буде приглушено. Важко, втрати, але приглушено воно буде. Там тупік йде. Ніхто його здавати не буде. Це відразу скажу. Так, Куп'янськ-Вузловий. Ситуація до кінця вересня. Куп'янськ-Вузловий. Ситуація до кінця вересня. Куп'янськ-Вузловий. Ситуація до кінця вересня. Летітиме. Там хочуть сильно розбити знову. Так, Україна. Там багато жертв. Це дуже важка тема. Куп'янськ-Вузловий, кінцевий результат. Вночі обережно дуже, коли темно. І багато жертв, руйнувань буде. З нього роблять жертву в прямому сенсі. І є туди рух. В сторону Куп'янська-Вузлового більше. Але я вам скажу, зараз гляну. Там страшні обстріли, жертви, руйнування. Куп'янськ-Вузловий залишається під контролем України. Куп'янськ-Вузловий залишається під контролем України. Куп'янськ-Вузловий залишається під контролем України. Так, а ось тут велика загроза окупації Куп'янськ-Вузлового. Загроза, відразу скажу. Є загроза. Є загроза сильна по Куп'янську-Вузловому. На даний момент часу. Є вона. Вона є. Так, давайте тепер. Втрата. Є загроза втрати. Куп'янськ-Вузловий. Але давайте зробимо так. Це загроза. Наші ЗСУ зможуть втримати Куп'янськ-Вузловий під контролем України. Наші ЗСУ зможуть втримати Куп'янськ-Вузловий під контролем України. Так. Так, це відповідь так. Дев'ятка жезлів. Дивіться. Є загроза того, що вони підійдуть ближче до кордонів населеного пункту, але нашим це треба також. Двійка мечів тупік вилазить.
Так, сильніші жертви будуть, сильніші обстріли, але наші повинні втримати саме цей населений пункт під контролем України. Є знову такий момент, що треба це зробити. Тому, хочу, щоб ви розуміли, є загрози, які... І це те, що придивилась на даний момент. Є загрози. Це не вирок, це тенденція тільки називається. Вона може змінюватись в залежності від дій наших, ворога і тому подібне. Там багато договорняка, просто капець. І, ну, головна проблема наша — це Луганська, Донецька області, через те, що ми межуємо. Ось, тому як воно буде, треба ще продивлятись. На даному тенденція така.